Вітаю вас на першому занятті курсу по травмі, стресу та посттравматичному стресовому розладу, або П Т С Р. І перед тим, як ми почнемо безпосередньо з цим працювати, важливо чітко зрозуміти, що є що. Я розповім, що це, які симптоми можуть виникнути, як це впливає на життя і, найважливіше, шляхи відновлення, як можна з цим впоратися і як саме допоможе цей курс на шляху відновлення. Насправді, більшість людей протягом життя переживуть якусь певну травму. Травматичні події насправді досить поширені. Більше двох третіх людей у всьому світі переживуть травматичний досвід у якийсь момент свого життя. Аварії, бурі, пожежі, жорстоке поводження, насильство, зрада, несподівана смерть близької людини, напад або сексуальне насильство. Всі такі подібні несподівані події можуть спровокувати реакцію на травму. І визначення травми наступне. Зараз вам скажу таке складне визначення із книжки, потім скажу по-простому. Тож травма є наслідком події, серії подій або сукупності обставин, які людина сприймає як фізично чи емоційно шкідливі або загрозливі життю, і які мають довготривалі несприятливі наслідки для функціонування особистості та її психічного, фізичного, соціального, емоційного чи духовного благополуччя. Простими словами, це слід у психіці після занадто складних, травматичних для людини подій. Неприємний слід. І люди зазвичай, звичайно, відчувають високий психологічний дискомфорт у ситуаціях травми. І це нормально, це нормальна реакція на ненормальні події. Було б ненормальним залишатися байдужим у часи небезпеки, кризи, лиха. Тож це цілком нормальна реакція психіки на ненормальні події навколо. Не кожна несподівана та тривожна подія викличе травму, і кожна людина може реагувати на травму по-різному. Травма може статися через одиничну подію, тобто, якщо це сталося один раз, насилля або обстріл, або пограбування. І також може бути через довготривалі події, через довготривалі травматичні ситуації, такі як жахливі події війни, сексуальне насильство, знущання регулярне. І симптоми, на які тут важливо звернути увагу, це переживання горя, дратівливість, нав'язливі спогади, імпульсивність, важко довіряти іншим людям, напружені стосунки, почуття страху, провини, сорому, самозвинувачення, відсторонення від інших, перепади настрою, постійне почуття смутку або безнадії, відокремленості від світу, від інших або зціпеніння емоцій.
Також це може бути нездатність показати або пережити радість. І також фізичні симптоми, такі як зміна апетиту, безсоння, нічні кошмари, легко злякатися, важко зосередитися, болі в тілі, напружені м'язи, напружене тіло і ослаблення імунної системи. Психологічні стресори можуть послабити реакцію імунної системи, особливо коли стрес інтенсивний або тривалий, і більше шансів захворіти. Це одна із причин, чому важливо з цим працювати. І є така штука, як гострий стресовий розлад або гостра стресова реакція. І всі ці симптоми відчутні місяць після травматичної події. Це коли сталася одна травматична подія або декілька травматичних подій, і після останньої за якийсь період часу, наприклад, людина була в окупації і за ці декілька місяців пережила травматичні події, і після останньої, коли людина вже у безпеці і може відновитися, а відновитися можливо тільки коли ви у безпеці або у відносній безпеці. Якщо ви залишаєтеся в Україні і ще військовий стан, то це така відносна безпека. І тобто місяць після останньої такої травматичної події відчутні всі ці симптоми. Тобто гостра стресова реакція обмежена кількома тижнями після травматичної події. Посттравматичний стресовий розлад, П Т С Р, це вже довготривала реакція, і вона триває більше місяця. І симптоми майже ті самі, але все триває набагато довше. Це може тривати протягом місяців, років або навіть десятиліть. І також симптоми можуть розвинутися лише через декілька місяців або навіть років після травматичної події. Тобто сталася травма, психіка не була в змозі все це переробити, і вона закрила всі ці спогади, емоції за дверима і наче залишила їх там. Але потім, коли людина вже у безпеці, всі ці спогади, негативні почуття, страхи, тривога, вони наче починають прориватися через ці двері, і людина починає переживати всі ці симптоми через деякий час. Як попередити та знизити ризик розвитку симптомів після травматичної події, поговоримо на наступному занятті. А поки що важливо також сказати, що П Т С Р зазвичай розвивається у дев'яти-дванадцяти відсотків людей, які пережили травму. І П Т С Р, і гостра стресова реакція спостерігається у солдатів, які були у бойових діях, у жертв зґвалтувань, у жертв серйозних автомобільних та інших аварій, і людей, які стали свідками руйнування їхніх домівок. Тобто на власні очі бачили, як руйнується їх дім, або на власні очі бачили, як інші люди переживають дуже сильну травму. Тобто П Т С Р розвивається після безпосереднього впливу травми. І травма пов'язана з загрозою смерті, серйозною фізичною травмою, сексуальним насильством, або коли людина спостерігає своїми очима, як інші люди переживають щось травматичне. Коли багато людей читали новини про жахливі речі або навіть дивилися якісь відео з жахливими речами, це не про П Т С Р, це про гострий стрес. І також ветерани саме з П Т С Р часто мають і інші проблемні форми поведінки, наприклад, зловживання алкоголем або іншими речовинами, проблеми у стосунках, у сім'ї, нестабільність на місці роботи вже після служби і в деяких випадках навіть фізична агресія проти інших людей, навіть близьких людей. Є деякі фактори, які стосуються того, наскільки сильно вплинула травма і які підвищують ризик розвитку симптомів П Т С Р. І перше – це чим більший і чим безпосередніший був вплив травми, тим більша ймовірність розвитку П Т С Р. Наприклад, люди, які перебували в окупованих територіях, переживали або бачили ці жахіття, або солдати, саме які брали участь у бойових діях, тут ризик розвитку П Т С Р вищий, тобто важкість травми і ступінь впливу травми. Інші фактори стосуються вже особи чи соціального середовища особи. Наприклад, це історія насильства у дитинстві. Тобто, якщо була травматизація раніше у житті, то ризик розвитку П Т С Р після наступної травматизації вищий. Генетичні фактори, які беруть участь у регулюванні реакції організму на стрес. Також відсутність соціальної підтримки, коли нема близьких людей, які можуть підтримати. Відсутність активних копінг-реакцій у роботі з травматичним стресом. І також попередні психічні розлади або проблеми. Якщо є історія психічних розладів, це також може, або психічних проблем, це також може підвищити ризик розвитку симптомів. І загальні ознаки П Т С Р, вони такі самі, як і гострого стресового розладу, просто вони довші і також мають таку особливість, як флешбеки. Це така реакція, яка стається під впливом тригерів, пов'язаних з травмою. Тобто, наприклад, гучні звуки, які можуть нагадувати обстріл. Це може бути тригером, який підійме такі дуже яскраві спогади, яскраві емоції, тривожність, і людина наче повертається у ці події, їй здається, що вона там Не зараз тут у реальності, у безпеці, а там у цих травматичних подіях. І це називається флешбек, тобто такий дуже яскравий спогад, емоційний, коли прям здається, що ти не тут зараз, а десь там у цих травматичних подіях. Також інші ознаки П Т С Р – це уникнення будь-яких сигналів, ситуацій, тригерів, пов'язаних з травмою. Наприклад, жертва зґвалтування може уникати частини міста, де стався напад, або ветеран бойових дій може уникати зустрічі з солдатами, або перегляду будь-яких фільмів чи сюжетів про війну або бойові дії. Також це емоційний стрес, негативні думки, важко виконувати якісь базові задачі протягом дня, відчуття відчуження від інших, підвищене збудження, гіперпильність, тобто людина завжди насторожі, труднощі зі сном, з концентрацією уваги, дратівливість, спалахи гніву і такі, така дуже чутливість до будь-чого раптового і будь-якого раптового шуму. І переходимо до найважливішого – це як з цим всім справитися. І є декілька шляхів відновлення. Перше – це турбота про ваше загальне здоров'я, і це має насправді вирішальне значення у процесі покращення вашого стану. Тобто найбазовіші речі – висипатися, гарно харчуватися, звести до мінімуму або перестати вживати алкоголь та інші речовини і максимально знизити стрес у житті. Також допомагає ведення щоденнику, тобто виписування всіх своїх почуттів на папір, вправи на заземлення, на дихання, когнітивно-поведінкові вправи і mindfulness вправи. І у цьому ресурсі у вас є цілих тридцять сесій, три окремих курси по десять сесій по mindfulness. Можете використовувати, можете почати уже зараз. І ці вправи по mindfulness, вони розвивають прекрасну навичку заземлятися. І коли приходить тривога або навіть флешбеки, ця навичка дає можливість легше повернутися отут і зараз. Також допомагає пошук мети чи сенсу у пережитому досвіді. Наприклад, віра в те, що війна справедливо закінчиться. Це може підтримувати здатність людини справлятися зі стресовими обставинами та зменшувати ризик П Т С Р. І все це ми будемо робити на курсі. Можливо, комусь знадобиться звернутися до професійної терапії індивідуально, пройти таку психотерапію після травматичної події.
Якщо ви відчуваєте труднощі з базовими задачами, якщо ви відчуваєте, що ви переповнені страхом, тривогою, можливо, відчуваєте, що у вас депресія, важко налагодити зв'язок із собою або з іншими людьми, створювати якісь задовільні стосунки. Якщо сняться жахливі сни, якщо часто приходять спогади негативні, флешбеки, то, скоріш за все, вам потрібно звернутися за професійною допомогою. Як знайти цю професійну індивідуальну допомогу, ми обов'язково з вами далі поділимося. І певному відсотку людей допоможуть ці техніки, така самостійна робота у цьому курсі, але комусь буде недостатньо. І тоді кваліфікований психотерапевт може надати вам індивідуальну підтримку саме по вашому конкретному запиту, по вашій конкретній ситуації. І є багато шляхів справитися з допомогою психотерапії. Когнітивно-поведінкова терапія дуже ефективна в таких випадках. Де Пе Де Ге – це десенсибілізація, переробка рухами очей, коли терапевт допомагає наче розвіяти неприємні спогади, знизити емоційне напруження, пов'язане з цими спогадами, за допомогою вправ очей. Це також може бути один із шляхів. Та інші способи справитися з травматизацією та Пе Те Ес Ер і стресом. І, будь ласка, забудьте про стигматизацію, про якісь негативні асоціації, які у вас можуть бути з психотерапією, наче це для слабких або для ненормальних і так далі. Це не так. Вона не завадить взагалі нікому. Психолог буде корисний всім. А дійсно потрібна психотерапія багатьом людям, так як більшість людей у світі переживають якусь травму протягом свого життя. Чи люди вас засуджують, якщо ви йдете до лікаря, коли ви хворієте? Ні. Чи люди вас засуджують або ви самі себе засуджуєте, якщо ви накладаєте бинт на місце, де поранилися? Ні. Чому б вас хтось би засуджував за психотерапію? Це те саме, тільки з душею. Життя іноді дуже важке, і немає ніякого сорому у тому, що ми це визнаємо. Визнаємо і звернемося за допомогою. У будь-якому випадку є шляхи з цим всім розібратися, і я вас запрошую це використовувати. Той, хто або те щось, що причинило вам біль, травму, а це наче вкрало частину вашого життя, коли ви страждаєте. Не дозволяйте цьому вкрадати все більше і більше вашого життя. Найкращий спосіб помститися – це продовжувати жити щасливе життя. Те, що з вами сталося, якщо навіть з вами сталося жахливе, це не визначає вас як особистість, і це не ваша доля до кінця життя. Ваші вибори у своєму житті, і в тому числі вибір, що ви будете робити з цією травмою, це те, що буде вас визначати.
І, звичайно, мало хто вдячний за якийсь травматичний досвід, але люди, які не впали у цей стан жертви та пройшли цей шлях відновлення, зазвичай вдячні за силу, яку вони розвинули після цього. І нам зараз несправедливо даний цей обов'язок розвинути цю силу, докласти зусиль та відновлюватися із, можливо, якогось стану жертви, переходити у стан процвітання та сили. Подумайте, що ви можете зробити для себе уже сьогодні з того, що я перечислила у цих способах відновлення. Можливо, це просто з кимось поговорити, неважливо про що, просто укріпити цей соціальний зв'язок з кимось, або лягти раніше спати, або зробити вправи mindfulness. І також я запрошую вас зараз на дихальну практику у наступному аудіо, яка допоможе заспокоїтися і розслабитися.